В Одесі люди все протестують і протестують. Протести в Одесі продовжуються, люди знову перекрили дорогу через відсутність світла. Люди і вчора там протестували, і вже сьогодні, тому що в них там три-чотири дні немає якби світла. Але, напевно, ці люди забувають, що в країні йде така штука, як війна, коротше. Е, мої друзі кажуть, що вони сидять в окопах з перших днів війни, і в них нічого не змінилося, світла в них і раніше не було, і все вроді би живі. Але ці люди чомусь думають, тому що Росія обстрілює наші міста, та із-за цього у нас світла немає, тому що Росія на нас напала. Винна в цьому влада, і якщо вони будуть протестувати, світло в них з'явиться. Росія перестане стріляти, Росія перестане нападати на Україну, зруйновувати міста, вбивати людей теж вона перестане, і все налагодиться. Тому що вимкнення світла в містах на порушення економіки – це взагалі просто така примха наших чиновників. Вони просто вирішили і вимкнути. А от тепер люди вийшли протестувати, то тепер світло в них буде. Все, що я хотів би порадити цим протестантам, он там бабки ходять з сумками, якісь мамаші з дітьми, піти на кордон з Росією та просити в Путіна, щоб він їм підключив світло. Тому що я взагалі не знаю, що знаходиться в голові в цих людей. Коли одні хлопці зараз помирають, віддають своє життя тисячами на фронті, другі люди не те, щоб якось при-, пристосуватися, щось якось допомогти, скинутись на генератори в себе в квартирі та щось зробити. Ні, вони навпаки перекривають дорогу, люди не можуть проїхати, навпаки роблять гірше економіці, навпаки вони працюють якби на ворога. Там же ж не тільки люди, які катаються просто на автомобілях, не можуть проїхати. Громадський транспорт збивається з рельсу, люди не попадають до себе на роботи, із-за цього заклинюється ціла економіка цього міста. Ну, бабкам насрати і тим дебілам, які там ходять теж. Їм треба чаю зварити та подивитися телевізор. Світла їм уже чотири дні не дають.